Всім привіт! Це канал Кедр і новини технологій за тиждень. Не дивлячись на те, що у нас тижні Apple, і вчора у нас було, якщо все вийшло, бо я записую заздалегідь, два відео про айфони, а потім ще будуть і відео про AirPods, я почну цей випуск не з Apple. Тож, якщо ви тут вперше, підпишіться на цей канал, якщо вам подобаються такі відео, протискайте вподобайку і погнали! Як я сказав, починаю не з Apple, починаю з Google. Нарешті у Google щось починає виходити, причому в світових масштабах. Google Pixel став найбільш швидко зростаючим брендом флагманських смартфонів в світі. Саме серед флагманів в першій половині двадцять п'ятого року він отримав сто відсотків, навіть трохи більше, зростання. Нагадаю, що це ще до презентації Pixel десять, тож ситуація може покращитися. Але причиною цього став відносний успіх Pixel дев'ять. Я чому про це кажу? Тому що пікселі до певного часу були, знаєте, просто собі гіковими смартфонами, які просто перейшли з Nexusів, і люди ними не так цікавились, де й сама компанія не робила якоїсь агресивної реклами. А тепер я дивлюся, вони, в принципі, скрізь. І навіть в магазин буває зайдеш якийсь рядової електроніки, а там стоїть стенд з Гуглом. Єдине, що поки що складаних смартфонів немає, але, напевно, компанія не робить на них такого великого акценту. Але, звичайні, всі можна покласти, подивитися. І ви знаєте, це, напевно, класно, тому що, по-перше, а, це не китайський смартфон, друге, конкуренція — це офігенно, і якщо це буде Google Pixel, який буде розвиватися стрімко, то у нас буде, ну, як ми завжди вважали, еталонний Android. Поки що я не скажу, що він краще, ніж той самий One ю ай, але я хотів би, щоб він ставав краще, щоб всі один одного наздоганяли. Бо серед андроїдів, чесно кажучи, для мене от по софту сьогодні нема конкуренції. Буде дуже класно, якщо Pixel буде і далі зростати. Він, до речі, вперше в історії ввійшов в топ п'ять виробників в світі саме за флагманськими пристроями, що доволі прикольно, тому що там конкуренція, як ви бачите, величезна. Ну а тепер не можемо ми не поговорити трохи про айфони, тому що у нас вони вже з'явилися. Apple вже розповіла, скільки що буде коштувати саме по ремонту. Тож заміна основного екрану, якщо з ним щось станеться, буде коштувати триста двадцять дев'ять баксів для всіх моделей, окрім Pro Max. Для нього буде триста сімдесят дев'ять доларів, що доволі немало, але пам'ятаємо, що екран там насправді дуже класний. Заміна акумулятора на всіх моделях, окрім Pro Max, буде коштувати дев'яносто дев'ять баксів, а для Pro Max сто дев'ятнадцять доларів. Знову ж таки, начебто і не прям мало, але це набагато менше, ніж можна було б собі уявити, якщо подивитися хоча б на вартість шнурочка, <laughs> який можна чіпляти за кейс. Вартість заміни заднього скла, воно невеличке, але все одно може розбитися, хоча й стало дуже міцним, сто п'ятдесят дев'ять баксів. Нагадаю, що до iPhone чотирнадцять, коли треба було міняти весь корпус, вартість складала більше чотирьохсот доларів, так що ну, це нормально. Заміна камери в звичайних моделях сто шістдесят дев'ять баксів, а у прошик двісті сорок дев'ять доларів. От такі ціни. Насправді, кожний з цих цінників, він співставний з вартістю недорогого Android смартфону. Але порівнювати так не дуже правильно, тому що інколи люди дивляться і кажуть, оце Apple зажралися. Насправді, може воно десь і правда, але флагманські і преміальні речі, вони і самі по собі дорожчі. Якщо ви подивитесь на вартість чіпа флагманського, то він легко буде коштувати сам по собі чіп дорожче, ніж середньобюджетний смартфон. D J I презентувала новий дрон моєї мрії, але я, скоріш за все, його не придбаю. Тож спочатку чому мрії, а потім чому не придбаю. Це DJI Mini п'ять Pro. У нього дюймовий сенсор, у нього з розширеною батарейкою більше п'ятдесяти хвилин польотів. У нього є лідар для визначення перешкод, що дуже класно. Він може знімати відео в чотири ка сто двадцять кадрів на секунду. Він весь із себе офігенний. І, чесно кажучи, я б його дуже хотів, тому що для моїх велоподорожей, де й в принципі для подорожей, він підходить чи не ідеально. Дивіться, чотири ка сто двадцять можна знімати slow-mo з повітря, як ти крутиш педалі. Ну, це насправді новий рівень ефектів, які можна застосовувати в своєму відео. Він знімає в темряві набагато краще. По факту якість така сама, як в Air три ес, і цей дрон мені дуже подобався, тому що тут дюймова матриця. І він капець який автономний, причому в комбо-комплекті у вас три батарейки. Прям хочу тут і зараз. Чому ж не куплю, скоріш за все, принаймні зараз? Тому що коштує він майже вісімсот баксів, і це для мене поки що занадто дорого. Якщо б мені мій міні третій вже не підходив зовсім, то, звісно, я б думав би про оновлення. Але ви знаєте, мені навіть приємно, що у мене є техніка, яку я постійно використовую і не міняю її кожне оновлення. Тому що інколи я вже задумуюсь, може у мене прям манічка якась. Е, насправді ні. Я міняю те, що приносить результати чи перегляди, як айфони. Хоча я б теж не міняв би айфони постійно. І користуюся довше набагато тими речами, про які не треба знімати відео. Як, наприклад, камера. У нас вона Sony а сім сі. Я от задумався її поміняти, бо там Nikon випустила зет ар, і ну я прям трохи спітнів, аж коли побачив, і скоріш за все буду міняти. Також тестую зараз еф ікс тридцять, але ну не все в ній підходить. Чи от, наприклад, дрон Mini три літає та й літає. чотири ка тридцять, ну так, хотілося би краще, але зато воно дешеве, якщо десь розіб'ється, ну так вже і буде. А от за цим треба доглядати буде. Хоча анонс офігенний.
Перші чутки про iPhone вісімнадцять. Насправді, коли я знімаю це відео, у мене ще сімнадцятого нема, але вже є чутки про вісімнадцятий. І іронія в тому, що я сьогодні прям їхав за кермом і думаю, щось давно не з'являлось ніяких чуток про нові айфони, які ще не вийшли. Але е, у нас є інсайдери, які заявляють, що найголовніше оновлення буде — це зменшений Dynamic Island. Досі не підекранна камера, а просто е, зменшена пігулка для Face ай ді. Що там буде під капотом, насправді невідомо, але в дизайні це буде чи не єдина зміна. Я думаю, що додадуть ще революційний чорний колір, наприклад, і всі скажуть, ну блін, це то, чого не вистачало, і по факту будуть праві, тому що зараз серед прошок нема чорного кольору, і кожен, хто робить огляд, його чекає. Тож вони отримають це в наступному поколінні, під соусом революції, звісно. А от під капотом, ну я б дуже хотів би Central Stage камеру, хоча б основну, і це насправді буде вже така середнього розміру революція. До речі, є інформація про те, що Apple ще презентує найближчими місяцями. І там доволі цікаві продукти. Ну, наприклад, Apple ті ві на чіпі ей сімнадцять Pro. Це ми пропускаємо. Новий HomePod mini. Оце прям цікаво, тому що там буде покращена Siri. Але ладно, без жартів. Буде новий AirTag. Там буде збільшений радіус, підвищена автономність, і все це, скоріш за все, в тому самому кейсі, щоб підходило під аксесуар. Хоча Apple може його трошки збільшити, щоб продати більше аксесуарів. Чи, наприклад, iPad Pro на чіпі ем п'ять. По-любому ж чекаємо десь навесні, скоріш за все, а можливо і в жовтні на спеціальному івенті. І, можливо, там також буде фронтальна камера Central Stage. До речі, для iPad це прям дуже корисна тема, бо дехто користується ним вертикально, постійно тримаючи в руках, дехто як комп'ютером горизонтально. І при цьому вам не треба буде його вертіти, камера буде сама обертатися в залежності від того, що ви робите. От там чекаємо. Оновлений Vision Pro, це ми пропускаємо, iPhone сімнадцять і на чіпі ей дев'ятнадцять. Знову ж таки, чекаємо навесні. Чи от нові MacBook Pro та Air на чіпі ем п'ять і, можливо, з о лед екраном. Поки що інформація не підтверджена, бо ходять чутки, що о лед екран буде чи в наступному році, чи через рік, але, можливо, з ем п'ять у нас буде велике оновлення. Також там є ще інформація про якийсь Home Hub, це спеціальний домашній пристрій, я так розумію, як серверний, який буде, ну, коротше, пристрій матка для керування всім іншим будинком, звісно, з новою Siri і так далі. Samsung зробили революцію у світі мобільних камер. Вони розробили і вже навіть почали випускати камеру зі змінним зумом. І насправді вони не перші. Якщо я не помиляюсь, таке вже є в смартфонах Sony.
Але Samsung додала більше елементів, і у вас буде плавний зум між, наприклад, три ікс там, і вісім ікс. Подивимось, поки що інформації нема. Але найцікавіше, що вони це зробили не для себе, а для китайських друзів. Ну, чи не друзів, партнерів. І я вважаю, що це насправді навіть десь прикольно і правильно, тому що ми ж не любимо, коли компанії великі тестують на нас за наші гроші якісь свої напрацювання, правильно? От вони не тестують. І ті, хто будуть кричати, а чого, от ви там китайцям дали, а самі щось стареньке робите. А от того, щоб не вляпатися, якщо воно буде працювати з часом не дуже, будуть якісь елементи переставати працювати, і зум той самий перестане бути зумом, то можна буде вдосконалити технологію не за ваш рахунок, а за рахунок тих, хто купує китайські смартфончики. Я вважаю, що це насправді правильно, тим більше для такої технології, яка рухома, яка доволі ніжна, і все це в смартфоні, який може падати. Її треба відточити, її треба протестувати як мінімум. Нехай це роблять от ті, хто люблять топ за свої гроші. А хто робить топ за свої гроші? Ну, звісно ж, Xiaomi. Скоріш за все, в Xiaomi сімнадцять такої камери ще не буде, хоча подивимось. Справа в тому, що хтось там з верхів Xiaomi, я навіть не розбирався, сказав, що ми уже п'ять років як змагаємося з Apple на ринку преміальних смартфонів. Так, Apple все ще дуже офігенні, але ми вже теж нічого. І тому після Xiaomi п'ятнадцять ми випустимо не Xiaomi шістнадцять, як було б логічно, а Xiaomi сімнадцять. Чому? Тому що ми хочемо, щоб порядковий номер був таким самим, як у iPhone, тому що тоді ми станемо краще, а ще смартфон у нас на сорок п'ять відсотків дешевше і буде краще, тому що в повністю підкраденому дизайні з iPhone сімнадцять Pro ми вирішили поруч з камерами в цій шайбі додати ще і екранчик. Нафіга, щоб показувати годинник. Я в телеграмчику трохи розповідав про це. З однієї сторони, це вже не вперше. Таке робили Meizu, якщо не помиляюсь, де й сама Xiaomi в одинадцять Ultra це робила. А зараз це буде просто великий екран. Навіщо? Щоб показувати годинник, можливо, якісь там сповіщення, можливо, віджити якісь, але найперше, що приходить в голову з корисного, це використання як видошукач для того, щоб знімати себе. Проте тут є проблеми. Якщо це будуть не Central Stage камери, то розташування матриці, воно перпендикулярно тому розташуванню екрану, який ми бачимо. Тобто, якщо ви знімаєте себе вертикально, то екранчик горизонтальний і буде дуже маленька картинка. Якщо ви знімаєте себе горизонтально, то навпаки картинка буде так само маленькою, але в іншій орієнтації. Тому от для того, щоб прицілитись, можна і просто дзеркальце взятись чи подивитись на себе на смарт-годиннику. Але картинки вже є, це будуть Xiaomi сімнадцять Pro та сімнадцять Max, і вони будуть працювати на нових Qualcomm Snapdragon вісім Elite Gen п'ять. Це ще одна компанія, яка не може розібратися з неймінгом.
Офігенний маленький анонсик, і саме такі мені дуже подобаються. Компанія Kodak, я, до речі, нещодавно в влозі з Іфи про неї розповідав, презентувала камеру, дуже популярну камеру, типу як копія тієї, що була одноразовою в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. І я прям її собі захотів, бо це такий маленький, якби ніштячок, який ти можеш собі купити, а головне, ти можеш подарувати його комусь. Знаєте, є люди, яким вже начебто нічого не треба дарувати, у них все є, і треба просто креативити. Оце саме те, що треба. Коротше, була така камера, одноразова Kodak. Пофоткав, плівку дістав, викинув просто все. Так от, вони зробили її у вигляді брелока просто. Коли ти можеш її заряджати по Type-C, вона цифрова, вона може знімати фото з роздільною здатністю тисяча чотириста сорок на тисячу вісімдесят пікселів, чи навіть знімати відео в форматі ей ві з частотою тридцять кадрів на секунду, це як старенькі смартфони. Але при цьому воно маленьке, воно прям наключне, воно з екранчиком заряджається по Type-C, і навіть є слот для картки пам'яті microSD, є фільтри вбудовані. І все це у вас на ключик. Тобто, коли ви щось побачили, ви можете зробити собі там якусь вінтажну фоточку, тобто це працююча камера в дуже компактному корпусі, яка ще й коштує недорого. І дуже цікаво, що коли ви її купуєте, ви не знаєте, який колір чи оформлення ви отримаєте. Тому що є сім різних, включно з поки що найрідкіснішим прозорим, і вони приходять рандомно. Ви купуєте собі і можете отримати класичну жовту, чорну з помаранчевою смужкою, чи там навіть оцю прозору, яка дуже рідко комусь попадається. Вартість однієї камери, як вартість невеличкого подарунку по факту, всього тридцять баксів, і можна навіть придбати набор з шести, він буде коштувати сто вісімдесят баксів для того, щоб подарувати всім друзям. Називається, до речі, Kodak Charmera, і я подумаю її собі замовити. Ну і остання новина доволі цікава особисто для мене, тому що я, напишіть, якщо у вас так само, засинаю в навушниках. Потім мій мозок десь там їх навіть дістає, може покласти чи поруч на тумбочку, чи навіть в кейс, я цього не пам'ятаю, але мені легше заснути під якийсь подкастик, я дуже-дуже тихенько його собі вмикаю, але засинаю завжди на одному бочку, і тому сьогодні у мене навіть шия поболює, тому що в стандартних навушниках важко покласти голову на навушник. Вони доволі великі. Компанія Somni презентувала навушники, вкладиші яких прям мінімальні. Вони настільки маленькі, що нічого не важать, нічого не займають, і ти можеш на них прямо спати. В чому секрет? В тому, що в них немає акумулятора, але звук вони передають. Яким чином? Через магнітне поле, яке робиться через спеціальний передатчик, який ви кладете під постіль. Я одразу задумався, чи не шкідливі ці хвилі. Напевно, якщо це запустять і допустять до виробництва, воно не шкідливе, хоча, звісно, трохи стрьомненько. Воно працює в радіусі всього одного метру, але при цьому в таких навушниках ти можеш спати, вертітися як завгодно, вони не заважають, бо в них нема батарейки. І це якби прикольний гаджет для того, щоб засинати, якісь там шуми слухати, шум природи чи якийсь подкаст. Це коштує триста доларів, на кікстартері трохи дешевше, там двісті тридцять чи двісті сорок, щось таке. Поки що не планую купувати, почитаю відгуки, наскільки воно корисне чи не корисне, бо все ж таки, якщо б вони коштували сто доларів, це одне.
Коли весь цей набір з підкладкою, з зарядкою і самими вкладишами коштує триста, ну це вже типу м'я, трохи дороговастенько. А оце, друзі, всі цікаві новини, які я для вас знайшов на цьому тижні. Якщо вам сподобався випуск, протискайте вподобайку, пишіть свої коментарі і побачимось з вами дуже скоро. У нас багато всього нового буде на цьому каналі. Всім пока!